Вірш "Генерал Гриць" із циклу "Нариси" читає автор. Легко жив, зростав в кар'єрі. Владно, в царственній манері генерала так набув. Жив з розмахом і не чув, як біда стоїть у дверях. В політичних каруселях зміна влади. І тепер статний наш легіонер без посади опинився, від корита відлучився і нарешті зрозумів, без посади він не вмів на хліб чорний заробляти. Ще й друзяки оминати стали Гриця раз у раз. Дуже швидко плинув час, а посаду не давали. Та й про життя не дбали генерала Грицяка. Отака прийшла біда. Гриць же вперто не здавався, скаржився й коперсався в тому бруді, що раніше був для нього всіх рідніше, бо тоді він керував. Про державне – ні, не дбав. Аж тепер він так, ніхто, без посади, без авто і без друзів, без дружини, бо для власної родини статус Гриця основне. Кожен дбає про своє. Мріє Гриць про зміну влади, щоб отримати посади. Пише скарги, в суд іде, вірить, правду віднайде. Тільки правда однобока, кривувата, одноока. Зміст один єдиний має. Без корита Гриць вмирає, бо наркотик, гроші й влада – наймогутніша принада.